Вітаю, панове! Для покриття підлоги часто використовують матеріал лінолеум. Якщо потрібно з'єднати два куска між собою, і як, особливо якщо ці два куска не приклеєні до підлоги, часто використовують так звані алюмінієві порожки. Їх накладають на шов, прикріплюють до підлоги, і два куска тоді шов між двох кусків лінолеуму закритий. Але часто для того, щоб було симпатично і не було видно шва, лінолеум склеюють між собою. Якщо це, наприклад, довжина шва там вісім, десять, п'ятнадцять метрів, для таких цілей в магазинах продається е, клей для П В Х. Е, ціна його, я не знаю, яка точно, ну, гривень двісті-триста. Е, в чому він особливий, цей туб? Там у нього такий носик, але з носика із середини виходить металічна голка, там сантиметр чи півтора. Коли цю голку вставляють між шов, в шов між двома кусками лінолеуму, він розсуває їх і туди проникає такий клей. Потім е, ці два куска з'єднуються і е, вони склеюються. Але, наприклад, у моєму випадку шов потрібно склеїти два метри. Сенс мені купляти такий дорогий е, туб, е, тим більше, що я, більша частина цього клея буде потім засихати, я його, ну, навряд чи куди буду використовувати, хіба що десь щось приклеїть трішки. Тому я використав звичайний суперклей. Тільки не універсальний. Зараз з'явився так, е, теж суперклей, але на ньому написано супер, е, універсальний, вибачте. Написано універсальний суперклей. Його не використовувати, він гірше клеїть, він довше застиває. Е, Я взяв такий і не пожалкував. Ось дивіться, два куска лінолеуму я зложив один на одний і за один раз прорізав два куска. Тому шов вийшов ідеально. Ось бачите шов, я його прикладую, проводжу пальцем, придавлюю, і шва не видно. Але він ось. Коли клеїв, засовував між двома кусками лінолеуму лезо, трошки розсовував і далі вів е, туб з суперклеєм. Туди між в шов попадав клей і склеїлось. Ось я показую, два куска склеєні. Ось вони. Тому рекомендую, використовуйте. Буде все гаразд. Слава Україні!